І поки випікається картопля, ми приготуємо смачний соус. Можливо, наші бабусі, дідусі цей соус не готували, але ось такі квашені огірочки, хрумкотливі, смачненькі, ароматненькі, обов'язково брали. Ми ж приготуємо соус. За основу беремо квашений огірок, зелень, часничок. Все це скидаємо в чашу блендера. Петрушку розрізаємо на частини. Відправляємо. За ним кидаємо кілька листочків базиліку і часничок. Можна і так, і так. Слідом відправляємо огірки. Ріжемо невеликими шматочками і також відправимо до зелені. Додаємо майонез. Додали сюди ще ми 3 ложечки помідорів перекручених. Можна кетчупу, томатного соку, що подобається, то додавайте. І олії. Я додаю оливкову олію. І на кінчику ножа додаємо чорного перчику. І все ретельно зіб'ємо ручним блендером. Ось соус наш готовий, гарно все збилося. Бачите, такий однорідний ніжно-салатовий колір получився.
А пахне як.
Ну, часничок і свіжа зелень, можна додати кріп, зелену цибульку, що подобається, то і додавайте. Висипаємо соус у мисочку, в соусницю і будемо куштувати. Друзі, якщо вам сподобався рецепт цього соусу, ставте вподобайочки, поширюйте, діліться своїми друзями, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно, завжди чекаю ваші коментарі, з цікавістю читаю їх. По можливості намагаюся кожному дати відповідь.
Ми його будемо куштувати з печеною картопелькою, можна з картоплею фрі, можна робити такий соус до піци, до тарталеток, до канапок, до чого хочете, з тим і їжте. Ось така краса виходить, бачите? Камера все одно не передає всю цю гру кольорів. Ось наша картопелька готова. Подивіться, друзі, яка вона рум'яна, які ось ці шкварочки. М'якусінька, ароматненька. А не пече? Подивіться, друзі. Так, бачите, майська картопля, вона така більш плотненька, а ось ця рожева біла роса набагато м'якшенька. Ой, ніж топиться. Парує. Підготувала квашені огірки. Можна було би ще взяти капусту, але вже зупинюся на огірках. І ось цей такий огірковий соус. Ще його називають тартар, мабуть. Ось так. Ось така смакота вийшла. Кому така їжа до вподоби, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео в соціальних мережах, діліться своїми друзями, підписуйтеся і не забувайте писати коментарі. Вам не важко, а мені дуже-дуже приємно. Як завжди, миру, добра. Пока-пока!